Друзі, всім привіт! Сьогодні 14 березня. Сьогодні у нас такий гарний сонячний день. На дворі десь до плюс 20 градусів тепла. І, значить, попалися нам дві безматочні сім'ї. І що ми з ними робимо? Зараз все покажемо. Так. Гарна була сильна сім'я. Зимувала у нас на семи рамочках. І що ми зараз з нею будемо робити? Так як тут пропала маточка, і цю сімейку ми просто зараз беремо і будемо просто переставляти цю бджолу в інші сім'ї. Ось так беремо рамочку. Ми собі вже помітили там ті сімейки, де трохи є слабші. Просто беремо їх і кладемо за заставну. Ось так відкрили. Рамочку з бджолою за заставну. Бджола зараз собі перелізе до тої сім'ї і підселить її. І додатково ще там на рамочці є корма, також всі перенесуть. Все, так і беремо і усі рамочки по одній рамочці роздаємо сім'ям. Ось так тут бджоли. Ось такі сім'ї. Зараз ці всі рамочки переносимо у другі сім'ї. Заодно їх і підселимо. Так, бджоли тут на рамочках. Звичайно, мед віяли. Завжди, коли маточка пропадає у сім'ї, вони тоді дуже багато з'їдають меду. Так як вони неспокійні, так як матки нема. І тому їдять більше кормів меду. Все. Ось так поставили. Зараз собі бджілки об'єднаються вже.
Незручно трохи. Клейонку класти, вітер. Нічого, добре, зараз ми все поправимо. Зараз ці бджілки швиденько перелізуть до тої сім'ї, так як там є маточка. Так, залишилось у нас ще тут три рамочки. Бджілок на рамочці є багато. Також ще там хтось каже, що безматочні сім'ї не носять пилок. Все вони носять, так як і нормальні сім'ї, ті, що із маточку вносять, не так само носять пилок. Ось так. Сьогодні у нас від ранку дуже тепло. Бджілки десь почали вже працювати від біля 8 години, може навіть швидше трохи. Ось так тут бджоли. Так, зараз ще перенесемо дві сімейки якісь інші. Ось так я роблю з безматочними сім'ями. У мене, звичайно, є запасні маточки, але я вирішив їх розформувати просто. Мені так найлегше. Все, друзі. До зустрічі, всім мирного неба, всього найкращого.